Чого мене судити? Хай дякує, що він взагалі з нею жив. Образилася вона, вдова безутішна знайшлася, а на компенсацію швидко рота роззявила. І я ще й погана. Оженився мій син на тій Ірині без моєї згоди. Як я не просила, як я не вмовляла бути хитрішим і взяти собі доньку нашого директора. Не хотів. Якби він мене послухав, то би як сир в маслі катався, а не годував черв'яків. То вона, то все через неї. Мусив працювати звичайним електриком. Не хотів його директор підвищувати, бо дуже вже образився. А важка робота, вона і сили забирає, і радість в житті. Того він і почав гуляти. А вона вдома сидить з дитиною та нічого не розуміє. А мені ж все жінки доносять, то з вахтеркою Люсею, то з бухгалтеркою Лідою. Я спочатку вирішила, нехай собі мастять голову, я туди лізти не буду. Думаю і думаю, не сходить мені з голови Максим. Ну як так, з донькою директора не пішов, а тут на розрив йде. А онук що мій буде? Аж тут він приходить до мене. Що ти, сину, виробляєш? Питаю його. Як лишити доньку директора, бо любов тобі сильно запахла, а тепер що? Не лізьте до мене, каже. Ага, не лізьте. Я тоді так залізу, що ти добре будеш знати. Я тоді до невістки. Ти чого сиднем сидиш, коли твій чоловік цілий завод перепробує? Ану, роби щось. Та в сльози, але я їй кажу, на себе в дзеркало подивися, а тоді й плач. Пішла я, а вона таки залишилася і пробачила. Потім її бачила на вулиці, то й зачіску змінила і якось стала прибраніша. То й що мені, головне, що люди в зубах більше Максима не носять. Вже він приходить з роботи додому, а не до ночі швендіє. І що ви думаєте? Сказала мені та Ірина дякую. Може, торт принесла, що я їй очі на чоловіка відкрила? Та ж бігом. Що сама прийду до онука, то так і є, а як не прийду, то й не просять. Пройшло ще кілька років, живуть вони добре. Аж тут мене буде дзвінок серед ночі. Сталася аварія на заводі. Якраз була Максимова зміна. Іншим нічого, а мій син, мій єдиний син. Я готова була всіх розірвати на клапті, хто мені його віддасть. Завод запропонував компенсацію, і я наполягла, аби вона була мені, бо я сама ховала. Ірина ходила, як той привид, слова не можна було почути. Людей зібралося з заводу купа, я з ніг валюся, аби все приготувати, а вона все біля нього сидить.
То буде з тебе хоч раз в житті толк, ану шуруй тарелі мити та на стіл накладати, хто мені ще має допомогти? Та й люди побачили, що з нею толку мало, тому те, що зібрали з роботи, то дали мені. А кому ще мали давати? Я ж мати, а не чужа людина. Та й компенсацію я теж собі взяла. Я жінка в літах, а вона ще на себе та на дитину заробить. Життя у них попереду. А мене хто після пенсії утримувати буде? Я на одну пенсію не проживу, здоров'я у мене вже не те. А нехай за квартиру не переживає. Онукові дістанеться, з собою ж туди не візьму. А вона, як почула, що я все собі забрала, то швидко прибігла, бо вже не було перед ким вистави грати. Де гроші? Верещить, ви совість маєте, ви нас обікрали з сином. Я обікрала? Ти язик свій припни, то мій син, а через кого він нічні брав, щоб зарплатня була більша? Чи не через тебе? Та якби не ти, то він би був зятем самого директора і лиш би накази давав, а не працював, як віл. Я їй ще багато чого пригадала. Вилетіла з хати. Носить про мене плітки та обмови, але я знаю своє. Моя дитина – моя компенсація. Крапка. Підпишись, підтримай українськомовний контент.